Кому не страшні ніякі хвороби, так це героїням нашого наступного сюжету, учасницям Всеукраїнського жіночого турніру з міні-футболу, який проходив в Івано-Франківську. Змагання тривали 2 дні у приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи № 3. Саме ця школа за підтримки депутата обласної ради Миколи Зелінського виступила ініціатором та організатором змагань. У турнірі взяли участь 6 команд із західної і північної частин України.
2 дні напруженої гри дівчата у футболі не поступаються чоловікам. Це вони довели у день весни.
Це є жіночий турнір і, як говориться, свято весни, свято краси. Значить, сьогодні наші спортсмени-жінки продемонстрували, що наші жінки є найкращі. Вони як і в житті найкращі, так і, звичайно, в спорті можуть добиватись високих спортивних результатів.
Дівчата з Івано-Франківська чудово представили свій край. У турнірі вони зайняли третє місце. Капітан команди Христина футболом займається четвертий рік. Грати любить, про це свідчать і численні нагороди.
Зараз в мене є 20 медалей, є кілька кубків кращого гравця. Також ми їздили в Італію, Чехію, там Таорміна, Сицилія, різні міста.
Останню сходинку посіли дівчата з міста Хмельницького. Кажуть, наступного разу гратимуть згуртованіше.
В нашій команді не було командної гри, і тому ми зайняли останнє місце. Але ми не розстраюємось, тому що ми найкращі, ми знаємо, що ми найкращі. Наступний раз ми будемо грати згуртованіше і посуватися, а зараз ми просто нема можливості, і зараз всі новачки, а тут більш рівень.
А переможцем 10-го всеукраїнського турніру стала команда з Волині.
В першу чергу, як ми сюди приїхали, ми не планували взагалі якесь попасти, просто щоб дівчатки наігралися. Ну, після першої гри, коли ми зіграли з містом Чернігівом, це, як ви знаєте, це школа-інтернат, дівчатка наші перемогли, і якось з кожною грою вони все більше і більше наважувалися далі грати.
Всі довольні результатом своїм, яким вони досягли. Ми дуже старалися.
А як ви оцінюєте своїх суперників?
Ну, сильніших нікого за нас немає.
Почесне друге місце зайняла команда «Спартак» з Чернігова. Грою учасники задоволені і вже чекають наступних змагань. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.